Почнемо з фонетики, будемо з вами розбирати, як читаються всі ці латинські слова. Потім перейдемо до граматики і, зрештою, наприкінці нашого курсу будемо присвячувати увагу латинському синтаксису. Тобто, таким чином ми будемо набирати певні кубики, з яких ми будемо складати слова, потім складати речення, і потім ми будемо вже бачити готові латинські речення, написані дві тисячі років тому чи півтори тисячі років тому, і вміти їх читати, аналізувати та розшифровувати. Власне, зараз ви на екрані бачите дуже відому латинську абревіатуру S P, S P Q R. Можливо, хтось знає, як вона розшифровується.
Ну, Senatus Populusque Romanus, Сенат та народ е, римський.
Так, Сенат та римський народ. Власне, ого, у Руслана вже є книга, де, де, позна... де є зазначена ця дуже відома абревіатура. І, власне, це девіз Римської держави, Римської республіки.